Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це канал «Щоденник прогнозів», і я рада вітати вас. І сьогодні а, я на зв'язку з нашим постійним експертом, екстрасенсом Віктором Литовським. Вітаю вас.
Вітаю вас, радий бачити і чути. Вітаю всіх глядачів, підписників.
Вікторе, сьогодні будемо обговорювати актуальні новини і питання щодо світових теж подій, і, зокрема, подій, які пов'язані з Україною. Але почну з нових питань про те, що більше двох тисяч замінувань по всій Україні станом на сьогоднішній ранок. Кінець січня, і в Національну поліцію приходять повідомлення про те, що мінуються заклади навчальні, лікарні, державні установи. Скажіть, чи причесна до цього, причетна до цього ем, Росія, і що це за мінування? Вони дійсно можуть нашкодити, чи це просто, знову ж таки, аби залякати і створити такий певний колапс в Україні?
Вони вже шкодять. У нас є спирання на попередній досвід, тобто момент процесів, котрі ми вже могли спостерігати і не раз, направлені на те, щоб знайти обхідні шляхи і позбавити точок рівноваги. Поки йде розмова там, начебто, про паузи, перемир'я в форматі там не будемо бити енергетичні об'єкти і тому подібне. Ти шукаєш інші обхідні конструкції для того, щоб вплинути, і для того, щоб максимально паралізувати, вивести в перевернуту карту миру, вивести в стан трійка мечів, розбити серце, паралізувати і розхитати систему зсередини. З точки зору впливу в нас випадає перевернутий імператор. Зазвичай це потаємні приховані дії з боку режиму Кремля. Стосовно руйнівних процесів, мені воно не випадає як руйнівні процеси, але воно значним чином вплине взагалі на навантаженість системи. У нас десятка жезлів випадає як тяжка ноша, тобто процес пере, пере, перенавантаження.
Вікторе, скажіть, ем, скажіть, от зараз дуже активно в соцмережах ми бачимо, що Трамп заявив, да, про те, що він особисто попросив Путіна про енергетичне перемир'я на тиждень. Наш президент заявив, що таких гарантій, власне, один одному ніхто не давали. Чи порушить, чи взагалі було, чи дійсно Путін погодився на таку пропозицію, чи порушить він її енергетичне перемир'я? Чи дійсно це може означати, що вже ось тиждень, да, росіяни найближчий тиждень не будуть бити по нашій критичній інфраструктурі, по енергетиці?
Ну, от комбінація ввести в оману без пожинання плодів. Тобто буде, скоріш за все, якась маніпуляція, котра буде транслюватися викривлено, і дійти згоди не вийде, бо більше в нас карта безпечного середовища, вона випадає в перевернутому стані. Розмова, котра не принесе бажаних плодів та результатів, маніпуляційний процес. Перекрутять інформацію таким чином, що начебто Україна там порушила, не дотрималася домовленості і в черговий раз режим Кремля на дулі. Виходячи з розкладу, я думаю, що не варто розраховувати на довготривале якесь затишшя в енергетичному перемир'ї. В нас випадає карта вежі, котра прямо показує на високий, високий рівень загрози. А враховуючи, що карта вежі йде з картою перевернутого сонця, карта сонця – це карта енергії, це зазвичай об'єкти якраз енергетичної галузі, світлогенерації тощо. Стосовно перемир'я, це може бути момент прохання або якоїсь рекомендації з боку верховного жреця, котре може виступати Трамп, але не зважаючи на прохання, на якісь спроби домовитися, плоди та результати випадають в перевернутому стані, вежа і перевернута карта сонця радять бути дуже м- зібраними і не, особл... не, не дуже сподіватися на те, що ця домовленість буде працювати і мати довготривалу якусь довготривалий відрізок часу працювати.
Угу. Скажіть, Вікторе, що бачите ви, чи ці маніпуляції несуть небезпеку, зокрема, для жилих кварталів, для цивільних людей, адже а, є така загроза, підготовка до обстрілу, це про це повідомляють новинні пабліки, про те, що росіяни готуються до удару. Якщо вони, да, хочуть показати Трампу світові, що вони готові йти на мир, хоча це зовсім не так, а, чи є під загрозою саме цивільні люди, чи є загалом загроза для житлових кварталів, якщо вони не будуть а, нищити нашу енергетику?
Ну, воно все одно випадає. Бачите, два рази поспіль ми задаємо одне і те саме питання. В нас випадає момент того, що карта сонця в перевернутому стані. Будуть нищити енергетику, будуть намагатися, як тільки е, погодні умови якось або погіршаться, або будуть відбуватися якісь коливання зміни, ти починаєш е, реалізовувати вже перевірені сценарії. Я б е, Навіть в форматі вихідних днів, там неділя, субота, неділя і початок наступного тижня, понеділок, бути максимально на зібраними, максимально дослухатися до сигналів повітряної тривоги. Тут не тільки випадає карта сонця під загрозою, карта енергії, але й під загрозою можуть опинитися прихисток, п'ятірка пентаклів, об'єкти культурного або релігійного значення, об'єкти, котрі мають в своїй складовій закладено таке безпечне середовище. З точки зору ціни і вартості цих домовленостей, двійка кубків, карта домовленості перевернута, тобто вона буде недотримана, і четвірка жезлів, знову ж таки, про домовленість, вона буде недотримана. Чи буде під загрозою? Стосовно жилих кварталів, це можуть бути жилі квартали, але е- більше загроза випадає. В нас пентакль – це ресурс, колесниця – це можуть бути транспортні вузли, залізничне сполучення, логістичні центри. Тобто е- пауза, начебто пауза е- анонсована, вона буде використовуватися в тому вигляді, що з більшим натиском буде, буде ворог намагатися впливати е, на інші важливі вузли, е, проносячи руйнівні процеси.
Угу. Вікторе, скажіть, зараз російські війська почали інтенсивно атакувати логістику України, і лише там за одну добу було знищено десятки удар, було здійснено десятки ударів, зокрема по автобусам з людьми. Ворог зараз буде спрямовувати теж свої сили на те, щоб нищити логістику, продовжувати її, точніше, нищити, і чи будуть страждати, зокрема, не лише наші, да, там, автобуси, наші допомога, певна, а й люди.
По страшному суду. Причому е, треба з, зосередити увагу, наголосити на тому, що загроза стосується не тільки там е, прифронтових е, областей або населених пунктів, котрі мають е, безпосередню близькість до лінії зіткнення. У нас випадає загроза колесниця, котра якраз йде по логістиці, по транспортним вузлам. Це можуть бути автобуси, це можуть бути автівки, це може бути залізничне сполучення. І в нас йде карта страшного суду. Карта страшного суду, вона випадає тоді, коли загроза йде не тільки для там, Харківщини, Дніпропетровщини або Запорізького напряму, але й е, захід нашої е, країни, він потенційно може бути точкою впливу ворога. Зв'язати по рукам та ногам. Десятка мечів, ножів в спину. Так, на жаль, є е, загроза для цивільного населення. І друге, ну, повинен бути високий рівень цинізму. Тобто ти сьогодні ти навіть не будеш, я не знаю, признавати, що ти робив ці дії підступно, особливо або вечірній, нічний час доби, або ранковий час доби, масована якась навала, знову ж таки, по страшному суду. І зосередити увагу ближче до кінця робочого тижня, ближче до вихідних днів. Трійка кубків зазвичай попереджує саме як вихідна частина, коли всі справи вже зроблені. Здається, що дошкутильгали до кінця тижня, а ворог підступним чином намагається вплинути, компенсувати.
Угу. Ну, зокрема, деякі пабліки попереджали про те, що ворог чекав знову повторення сильних морозів в Україні, і якраз на наступному тижні вони починаються. Чи бу-, ну, знизиться температура до мінус тридцяти градусів? Скажіть, чи є така вирогідність проти гуманітарної катастрофи, що ось на наступному тижні українці, ну, можуть, можна сказати, будуть на межі, знову без а, добових відклю-, з добовими відключеннями світла і без опалення?
Плюс ворог буде намагатися знову ж таки продовжувати впливати. Все одно, от не, не виходить в мене так, як вони анонсують. В нас карта вежі, вона про руйнівні процеси, вона про попередження того, що є е, план. Із плюсів цей план, він випадає в перевернутому стані. Карта зірки планів, карта планів та намірів, вона випадає в перевернутому стані. І ось новий раунд, котрий запланований ворогом по трійки жезлів, він не буде реалізований е, плідно і до кінця. Е, з точки зору е, цього тижня, коли м, високий рівень загрози саме з боку погоди, е, в нас випадає карта помірності. Карта помірності все ж таки каже, що ми зможемо знайти якусь рівновагу, пройти через цю ситуацію, хоча е, певною мірою обмеження ресурсу може відбуватися. Обмеження ресурсу це може бути або, е, я не знаю, вільні відключення, блекаути неконтрольовані, Але воно випадає як дуже короткий проміжок часу, тобто це може бути день, два, три, тобто не, не довготривала дистанція.
Угу. Дякую вам за а, інформацію і за попередження. Зокрема, будемо спостерігати за подіями, які відбуваються і в Україні, і в світі. Хочу звернутися до наших глядачів. Якщо у вас є питання до нашого експерта, обов'язково напишіть у коментарях. Дякуємо, Вікторе, бережіть себе і до зустрічі у наступних випусках.
Дякую вам.